Так, друзі, всім привіт. Запрягли ми сьогодні <clears throat> пару наших молодих, Сократа Соню. Це перший раз, Сократ третій раз запряжений до фіри. Трохи його з копчиком дресирував. Соня вже багато має раз запряжена, вона вже його вчить. Поклали йому такий Петро нам в Тернополі подарував такі ці лами, щоколами ці, бо дзумбела то він не чув, він тікав від мене. Отак, ми кусок проїхалися. Початок відео буде у Олега на каналі, як ми це все робили, впрягали, і кінцівка. А я вам хочу показати, куди ми їдемо і як ми будемо їхати.
Середина буде у тебе на каналі.
Да, середина, ну так, щоб нікому обідно не було. <laughs> Та обідно не обідно, але щоб усе було, бо так вийде дуже довге відео. То й так довге буде. А ну. Так. Олежко стартанув з цими моїми джойстиками. Фу, серце вилазить б'є. Це ми знімаємо на Новий рік. Так. Дай їм трошки газку.
Зараз заб'ють туди в болото. Де?
Давай, давай, батігу дай.
Де?
Соні дай. Еш ти.
Де? Де? Га? Де?
Бр-бр-бр-бр-бр.
Гай! Гай!
О, це вже. Давай, давай, давай. Давай, це віздиход.
Я стару мастер. Я там не... Де собі там керуй, дай я.
Ну то.
Іша, де? Прямо?
Все до гори.
Прямо до гори, да?
Чекай, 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 я підсяду на хвіру, бо я на вон болотом йти.
Є! О!
Так, друзі, дивіться.
Є, є!
Джамур. Але ще на колеса не бере.
Є, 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 є!
Хай Сократові трохи. Він стартує. А ну то зараз.
І, є! Круто, є!
Бр-бр-бр, ну стій, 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 стій.
Я йду, я йду.
Оп. Я хочу показати той раз, де я, чуєш, де я перший раз в'їхав з Сократом. От тут я в'їхав. Отако туди вниз. Бачите, є дорога. Це перший раз таку вузеньку. Погнали далі. Чекай, я йду наперед, кладу на паузу.
Отак ми вчимося. Ну, воно мусить вчитися. Хоче жити, у нас мусить вчитися. Колії.
Є!
Це Соні вже.
Вона має дресирована, вона сапає, а в колії вискакує. Є!
Ну. Воно вже ходила трохи коліями, ти розумієш, що це таке. Сокращі. Геть туги.
А він як ловиться на середину, то він її замагає.
Ну то.
А коли треба у танець, то є!
Ну. Їдемо, зараз включимося далі. Він сараку буксує, не розуміє. <clears throat> Але це добре, що ж вони ще не ковані, бо вони навчуться ходити нормально. І тоді я аж ковати треба. Пр-пр.
Найдихнуть трохи, бо то не голубається.
А ну. Так я рахую, що вони мають навчитися ходити, це обкидає їх вже трошки мило, не кидає.
Найдихнуть, найдихнуть.
Вони навчуться і все буде люкс. Так. Євродорога, хлопці і дівчатка. Не пожалійте підписочку і лайк для цих наших маленьких дракончиків. Якщо комусь сподобається таке відео з такими мандрами, з такими дорогами, то пишіть в коментарях.
А я свої коні привезу сюди вчити.
Каже Олешко, що не треба ніяких кубанів, нічого після цих доріг.
Віжте!
Тут усе навчиться.
Віжте, Сократа! Диви, як він тягне її на бик.
Ну то він шукає твердого, блін.
Віжте! Він шукає твердо.
Віж.
Віжте! Є!
А ну дай мені цей батіг. Чекай, бо це запуталось. Йой.
Віж!
А ну я паузу поклав. Віж та, ле! Віж та, лапи.
Ого, бля. Ну це й дає.
І здається, першерони лісом не ходять, ні? Чи ПКЗ? Нема різниці. Куди запхають, то туди буде їсти. Ні, не падай. Хоче жити, хоче їсти в нашій хаті, то треба йти.
Ну він шукає доріг твердих.
Віжте, аж віжте. Ми могли поїхати на правці тверду дорогу, але ну, нам тверда дорога сьогодні не підходить.
Ну що вона?
Віжте. Та тут поїхати можна спуститися. Ну, кут другий. Брррр, ну стій. Бррр. А ну, зараз гориться тут серйозний бережок.
Так, тепер я йду наперед. Так, я покладу на паузу, би я вибіг до гори. Це так хоче йти, що Василь навіть нього не утримати. Давай, давай їх.
Ти хочеш, ти колію Ай, то колію, іща. Куди я просив шукаю? Ай, так. Я бред, навру. Є, сука. Є, блин. Буксуй, хлопці, буксуй. Іща.
Йолки-палки.
А ну тримаємо березі. Та тіра сама тримає.
Йолки-палки. Це бляха дорога.
Є, сука. Є, сука.
Ну, у мене таких доріг нема, хлопці, у мене камінні, горби, спуски, ну такого болота немає.
Є, гайка.
Я не маю де так учити коні.
Ай, бра. Тут нема коли тут пригадувати.
О, цю галявину я десь уже видів на відео.
Да, то Сократова та сама дорога.
Ти ставав тут.
Лиш там я показував, куди ми стартували. Ми зразу пішли в стрільський берег, то їм було недобре. Чекай, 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 бо я вже забув. А віщте. Оце мої дороги, колись ми цими дорогами їхали. О, щось ми їхали. Це ось так поїхати, то можна по суд спуститися. А туди на Кокошенець, ось є таке путь в селі. Ай, ще. Бррр, маленький, бррр, помаленьку, бррр. Хоп, хоп.
Йой-йой-йой, оце отут наука, оце, хлопці, наука. Це я розумію. Я знаю, що дуже багато хлопців їхають такими дебрями, глинами, буксують болотами. Ну це у таких дебрях коні як виучуються, то потім на твердому, на чистому це має валити ще демони.
Ай. І ніколи затвердять. Але він має вчитися, що там м'яке. Що то має йти, у м'якому він присідає, він має ще скорше стартувати. А ні, є такі коні, що присідають, все, квілку. Поїхав. Ну, правда, почіпники тут.
Довго не ходить, так?
А, тут треба мастити.
Дивіться, боса ратується.
Але важке. Дякую тобі, Олеже, за це важке, це в руках взагалі суперово. Дійсно.
Ага, села.
Ай. А, гарно важке.
Йой-йой, це далі мене болотами. Цей сьогодні мене болотами вивез.
Це люди багато. А ну гай добре, ну, ми не можемо, а ну, гай. Підемо трохи тим.